В нашій студії зустрічаємо гостей: Людмилу Іващенко, голова благодійного фонду «Зернятко», Дмитро Кербут, організатор забігу «Біжу заради дітей», та Неля Агапова, організатор забігу «Біжу заради дітей».
Так, це любителі бігу, учасники бігового клубу Running Club Полтава, його організатори. Приємно зустрітися у такій компанії активних і бадьорих. Розкажіть нам, будь ласка, чому зараз ми зустрічаємося у цій студії саме в такому складі і разом? Що поєднує благодійний фонд «Зернятко» і Running Club Полтава?
На сьогоднішній день ми здійснюємо підготовку благодійного забігу «Біжу заради дітей».
Так.
З благодійним фондом «Зернятка», особисто із керівником цього фонду Людмилою Іващенко, ми познайомилися, так як зрозуміли, що вона опікується дитячим центром, який на сьогодні потребує допомоги. І у нас виникла ідея допомогти центру, і разом з благодійним фондом ми організовуємо цей захід.
Коли відбудеться захід?
Благодійний забіг «Біжу заради дітей» відбудеться з 28 січня.
І це такий певний марафон, тому що він триває 30 днів.
Так, назва марафон – це захід, який триватиме 30 років.
Відповідає сама за себе, так.
30 років, 30 днів.
Так, 30 днів.
<laughs> Так.
Ну, 30 років, я так думаю, ви займаєтеся цим постійно і наступні 30 років ще плануєте бігати активно.
Так.
Добре. І що в результаті ви маєте надію, так, бажаєте отримати?
Бажаєте отримати?
В період 30 днів у нас є два основних учасники, це члени Running Club Полтава, які будуть щодня здійснювати забіги на 21 кілометр, тобто на півмарафони.
Так. Так.
Цим заходом ми плануємо привернути увагу до можливостей людини і привернути увагу до питання благодійності, зокрема дітям, які потребують сьогодні допомоги.
Ну, тепер буде логічне запитання до вас. Розкажіть про благодійний фонд «Зернятко». Які це дітки, тому що це дітки
Аутисти.
аутисти, так.
Благодійний фонд «Зернятко» допомагає діткам-аутистам, аутистам і з розладом аутичного спектру.
Так.
Це дітки з порушенням функції організму. Це є в основному набуті проблеми, тобто перші роки життя в зв'язку там з різними видами щеплень, з використанням антибіотиків і тому подібне. Тому ми допомагаємо цим діткам допомогою корекційних програм, занять з спеціалістами, різними видами терапій вийти з стану затримки.
Вони є особливі дітки. І для того, щоб вони могли далі жити, функціонувати з нормотипічними дітьми, людьми, ми їх навчаємо. І для цього перекладаємо дуже багато зусиль. І, звичайно, потрібні великі кошти для розвитку саме. Для допомоги діткам у квітні місяці разом з чоловіком ми відкрили благодійний фонд «Зернятко», де почали активно працювати, активно займатися. Так, влітку був проведений табір, літній табір, де з дітками, де ми соціалізували дітей, де проводили іпотерапію і, саме головне, де отримали гарні дуже результати.
Так. Угу.
Діти це віком від 3 до 6 років. І що саме важливо, коли займатися корекційними заняттями в ранньому віці, діагностувати в ранньому віці, то до 6 років до школи ці дітки набувають великих результатів мають.
Угу.
І тому у 1 листопада ми створили Центр розвитку «Дитина і світ».
Угу.
Це є повноцінний дитячий садочок, який працює з 9 до 18 години, де працюють корекційні педагоги, де проводяться прогулянки, проводяться різні види терапій. Функціонує дитячий садочок як звичайний садочок. Дітки соціалізуються, ми якби займаємо їх різними видами активного відпочинку. І дуже чудово, коли з'являються люди, які не байдужі.
Угу.
Тому що спочатку ти шукаєш цих людей і розумієш, що вони є. І це нелегко, але коли ти бачиш результати, то ти розумієш, що все, що ти робиш, всі старання, це дуже важливо.
Угу.
І дуже приємно, що от з'явилися люди, які не байдужі, які саме допомагають і вести активний образ життя і допомагати дітям.
Угу. Угу.
Який механізм буде, як будуть надходити кошти? Тому що, зрозуміло, є благодійний фонд, є повноцінний дитячий садочок, є прекрасна акція, марафон, біжимо 21 кілометр, цілий місяць бігаємо.
Марафон. Так.
Як кошти надходитимуть?
Згідно організації даного заходу, запропоновано полтавчанам визначити, яким чином вони можуть нам допомогти. Перше – це долучитися до самого забігу,
Угу.
Так.
тобто підтримати наших основних учасників в будь-який день. <clears throat> Щодня в соціальних мережах ми будемо давати інформацію щодо забігів, часу і місця старту. Кожен полтавець, якщо він є активним або планує стати активним, може долучитися до забігу.
Але бажано, щоб він був підготований, тому що 21 кілометр – це така немаленька
Ну, звичайно. Справа
Ми зараз про
дистанція.
в тому, що це не є обов'язковим.
це ще поговоримо.
Обов'язковим ця дистанція є для наших основних учасників, для Дмитра і для Григорія. А полтавчани можуть пробігти чи навіть пройти ту дистанцію, яку вони можуть пройти чи бажають.
Угу.
Тобто навіть символічний кілометр – це вже вклад.
Так.
Звичайно, ми будемо вдячні, якщо долучаться благодійно, тобто визначений благодійний фонд «Зернятко», вказані реквізити на
Угу.
Так.
сторінках в соціальних мережах, відповідно у засобах масової інформації є реквізити фонду «Зернятко», на які кожен небайдужий має можливість перерахувати кошти.
Угу.
Відповідно, буде цільове призначення використання цих коштів. На сьогоднішній день є потреби у Центру розвитку дитини. Людмила більш детально розповість, які питання гостро сьогодні стоять, чому ми допомагаємо.
Так. Саме де знаходиться зараз центр розвитку, він знаходиться в приміщенні, яке ми орендуємо.
Угу.
Тому ми звернулися до міської влади, і вони нам надали приміщення.
Угу.
Ми дуже вдячні за цю допомогу, тому що це завдяки в цьому приміщенні ми можемо прийняти більше дітей.
Угу.
І для того, щоб це приміщення функціонувало, щоб там могли працювати дітки, потрібні кошти, щоб зробити там ремонт і поставити
Потрібні так, знаряддя.
да, потрібні знаряддя для цього. Якби, також дуже важливим для наших дітей є повне обстеження. Обстеження таке можна провести в Харківському генетичному центрі, і велике повне обстеження коштує, ну, десь до 5, около 5 тисяч гривень. Тому не кожні батьки, так, не кожні батьки можуть собі це, ну, дозволити.
В середньому на одну дитину, правильно? Дозволити.
Тому це також буде дуже великою допомогою. Також є апарат для томатістерапії, який допомагає, покращує сприйняття та покращує, як сказати,
Ну, стан дитини, я так розумію, так?
стан дитини. Так, це апарат для томатістерапії. Він коштує около 100 тисяч гривень, але він дає в комплексі, дає дуже гарні результати.
Угу.
А також для сенсорної інтеграції, для кімнати сенсорної інтеграції потрібні різні прилади, різні для занять.
Угу.
Тому це також дуже важливо.
Пані Людмила, ви потім будете звітувати перед жителями і усіма, хто прийняв участь у цьому марафоні, в цій благодійній акції, участь про витрати,
Так, звичайно, ми будемо звітувати, і я вже хочу сказати, подякувати вже тим людям, які вже долучилися.
тому що вже надходять кошти, так?
Вже надходять кошти, які долучилися, які допомагають, і я в захваті, і ну, велике дякую всім небайдужим людям.
Угу.
Угу. Running Club Полтава. Вам уже скільки?
Нам уже рік.
Рік. А збільшується кількість
Так.
Ювілей.
учасників клубу?
Ну, можемо сказати, що за 2016 рік от активного нашого бігу, так, велика кількість людей долучалася до нашого
Бігу?
активного способу життя.
Угу.
Ми брали участь в напівмарафонах, які відбувалися в містах Суми, Черкаси, Чернігів, Полтава обов'язково.
Угу.
У нас були поїздки до міста Київ. Тобто завдяки організаторам напівмарафонів, тобто ми почали з міста Сум, так, Дмитро? А потім нас неможливо було зупинити.
Угу.
Звичайно, в забігах брали як дорослі, так і діти, тому що у нас на наші тренування приходять сім'ями. Це дуже добре, коли з малого віку дитині надається можливості активно жити.
А де ви тренуєтесь?
На сьогоднішній день, в зимовий саме час, у нас існує 3 тренування в тиждень.
Угу.
У вівторок і в четвер ми тренуємося в легкоатлетичному манежі стадіону Ворскла.
Угу.
А в суботу зазвичай ми організуємо тренування на дальні забіги. Тобто це, звичайно, на вулиці. Ми дуже полюбляємо стартувати від дендропарку.
Угу.
І у нас є забіги в межах Полтави. Тобто ідеї є й за межами, так, звичайно.
А є й за межами.
Тобто ми всі спілкуємося з любителями бігу, домовляємося, визначаємо місце, от так саме це відбувається.
Угу. Дмитро, як пробігти 21 кілометр? Все починається з першого кроку. А коли взагалі почали цим займатися?
<clears throat> Ну, я ще розпочав свою любительську спортивну кар'єру ще в школі, але там більш були спринтерські дистанції. А на більш довгі прийшов вже десь у 2005-2006 році.
Ну, тобто ви вже займаєтеся майже більше 10 років.
Ну, да, на любительському рівні так.
Угу. І яка найперша була така довга дистанція?
Так.
Ну, найперше це було в 2014-му, це перший харківський марафон міжнародний.
Так.
Марафон?
Так.
Скільки.
Да, 42
42 кілометри бігли?
Так.
кілометри.
Підготовка тривала, напевно, була? Як пробігти без зупину 42 кілометри?
Да. Підготовка була, але, на жаль, була не така методична, якою би хотілося, тому і результат був не такий би, який планувався.
Це
Але все попереду.
Але, да,
психологічно важко?
так.
Психологічна складова велика тут?
Так, але коли ти перетинаєш уже лінію фініша, то дивишся на все по-іншому.
Розумієш, для чого ти це все взагалі робив?
Да.
Є от момент там посеред марафону, коли, здається, все, не можу більше. Як себе пересилити?
Да, це, як правило, такий вислів, як ловиш стіну.
Що після цього?
Це в <laughs> кожному по-різному спортсмена, але це десь приблизно 30-36 кілометрів.
Перекладіть.
Це коли тобі вже не зрозуміло, чому ти тут робиш, що від тебе хочуть і на що ти підписався. От коли ти себе переламуєш, то до фінішу дійдеш точно.
Угу.
Помираєш від спраги, коли оазис уже на горизонті.
Так, а скільки взагалі займає часу тренування, так? Тому що підготуватися до марафону, до півмарафону, це досить таки тривала має бути підготовка.
Так, все більше залежить від того, які ви цілі перед собою ставите. Тобто марафон можна пробігти, ставити задачу просто добігти до фініша, можна ставити за певний час.
Угу.
Тому і підготовка буде різна. Але днів
А ви собі які ставите цілі?
<laughs> амбіціозні. <laughs> Все в секреті. Все залежить від, повторюсь, від цілей. Наприклад, якщо дійти просто до кінця фініша, то 3-4 тренування в неділю вам буде достатньо.
Угу. Тобто тут вже не важливо, скільки часу це займе, головне, що ви прийшли до фінішу.
Із друзів і рідних когось залучили до бігу також?
Дружину залучаю.
Так.
І як?
Не хоче?
Залучається чи пручається?
Залучається. Залучається. Ну, немає вибіру, вже немає.
Це добре. Неля, а ви скільки займаєтеся бігом?
З липня 2015 року теж через соціальну мережу Facebook зрозуміла, що є в місті люди, які бігають.
Угу.
Вийшла на перше тренування, потім узнали ми, що в Полтаві буде перший полтавський марафон у вересні 2015 року.
Угу.
Пробігла там перші свої 10 кілометрів. І потім виникла ідея організувати біговий клуб, тому що сьогодні в світі біговий рух, він дуже активно розвивається, це модно, це тренд.
Угу. Так. Це тренд, так.
Так, <clears throat> побачила людей, які бігають.
Але ж ви бігаєте не тому, що це модно, а тому, що вам хочеться, так?
Яка мотивація була у вас? Яка перша думка? Навіщо бігати?
Ну, звичайно, напевно, як кожній жінці, ми приходимо до тренувального залу чи до бігу з якоюсь ціллю там стати
Угу.
Гарно виглядати.
кращою, гарно виглядати, так. Але вже потім нами рухають зовсім інші відчуття. Це подобається, це енергія, це гарний, чудовий настрій, це добрий день, це, звичайно, спілкування з людьми, які теж з тобою єдині по духу. Коли ти подорожуєш до інших міст, це нові знайомства. Ну, взагалі це дуже добре, гарно. І запрошуємо всіх полтавців долучатися до цього виду спорту.
Пані Людмила, ви долучилися до активної діяльності Running Club Полтава?
Думками.
Але впевнена, що все ще попереду. Мені цікаво, скільки займає часу тренування? От ви на тиждень тренуєтесь 3 рази, так? У вівторок, четвер і в суботу. Скільки ви часу тренуєтесь?
Ну, зокрема, Дмитро є тренером.
Вівторок, четвер – це година, півтори.
Так.
А коли в нас проходять забіги на довгу дистанцію, тобто це субота або хтось іде по індивідуальному графіку, все залежить від кілометража, який запропоновано на тренування. Тобто, якщо це, скажімо так, 15 кілометрів, то в районі теж 1,5-2 годинки.
Але біг – це, скоріше за все, хобі, так?
В даному випадку.
Ну, да, деякі. Тут уже, я б так сказав, що є категорія людей, для яких це хобі, а для яких це вже як стиль життя, напевно.
Угу. Але у вас є основна робота. Куди ви ходите після тренування, чи, можливо, навпаки, от тренуєтесь коли? Вранці чи ввечері?
І вранці, і ввечері, да, в кого є більш гнучкий графік, є люди, які вискакують з роботи там на 1,5-2 годинки, зробили
Ага, по-різному.
Побігли.
тренування і повернулися на роботу.
Побігли.
Ніколи не запізнюються на роботу, вони дуже швидко рухаються, <laughs> з дому на роботу бігають.
Так, бігають. Спринтерські дистанції долають за невеличкий проміжок часу.